Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні робота від підписника. Попросили зробити диски, бо, каже, в нього гладенькі, він десь тут знизу лежить. З лущильника ті сорок сантиметрові. І дискова борона для Т двадцять п'ять. І каже, не лізе, суха земля, не лізе. Трапились на металоломі от такі. Це вже з якоїсь, якогось дискатора імпортне, європейське. Вони вже сточені, ну, до якогось діаметра, що вже викинули. Він їх привіз мені дев'ять штук. І попросив зробити квадратний отвір. Вона кріпилась на ступицю на шість гвинтиків. Так, сьогодні робота на плазмовому столі. Я колись його виготовляв, в принципі, все працює як часи. У мене оці штуки зйомні, щоб можна було поприбирати під тим. Стоїть плазмовий різачок, теж з піка. В принципі, якщо навчитися різати правильно, то досить таки непогано. У мене був Тесла до цього, він своє, ну як, ну, відпрацював, вже захотілося мені спіку. Спіка працює вже років три або чотири в мене. Тепер знаходимо центр. Хорошо є гвинтики, знаходимо центр кернем. Виготовив шаблончик, бо рукою так не виріжеш. А так уже по шаблончику вже оцей пальничок, він вже не вилізе за приділи. І впираємо горілочкою. І потихеньку вирізаємо оцю квадратну юрточку. Товщина шість міліметрів. В принципі, це для нього він ріже до дванадцяти. Написано п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять це дуже потихеньку і на всю катушку повітря має бути накручене. І ампераж. Тобто я п'ятнадцять ще не пробував. дванадцять ріже нормально. І що, тепер тільки шлак треба буде обстукати із тої сторони. І, в принципі, дюрдочка квадратна, геометрична. Він попросив, ну, приблизно двадцять дев'ять. Вал зношений, вала в мене нема, щоб приміряти. Звісно, можна було б трошки десь, може, підплавити, де яка зазумника. Ну, напільничком підправиться. А так, в принципі, Досить таки непогано. От така от робота. Е, Правда, шаблончик треба приварювати. Тобто іду в майстерню, виставляю, прихвачую полуавтоматом, бо, ну, щоб не здвинути, щоб вже точно було. І потім же ж треба буде відрізати і зашліфувати. Ну, таке. Наче й різати і мелоч, а оцього всього багато оцих рухів лишніх. Ну, попросили, треба зробити. Все, пишемо коментарі. Всім пока.